У нас ще є надія, що пусть даже в полоні, але живий.
Це пані Олена. Рік тому вона втратила рідного сина. Олексій загинув на полі бою. Але молитися біля могили рідної дитини мати не може, бо тіло у домовині не її сина. Це з'ясували вже після поховання, а тепер шукають, де ж справді воїн Олексій Карпов. Ця історія шокує і водночас викликає сльози. Мати оплакувала і поховала не рідну дитину. А чому і хто в цьому винен, мусить з'ясовувати сама. На Тернопільщину хлопець разом із сім'єю переїхав ще у дев'яносто сьомому році. Тоді йому було вісім. Він навчався у Тернополі, здобув освіту автослюсаря. Згодом пішов в армію, служив у морському флоті. Відтоді і пов'язаний з військовою справою.
Одружитися він так не одружився. Мав дівчину, але не встиг, тому що, ну, пошов, почалося АТО, він пішов добровольцем сам, пішов, мав там поранення правої руки. Началась та уже полномасштабная війна, то мобілізували його.
Так, з початком повномасштабного вторгнення Олексій пішов воювати на схід України. Пройшовши навчання, вирушив у Херсон.
Ми з ним переписувались кожного дня, дзвонив. Два останніх дня, двадцять першого і двадцять другого, то він тільки смски присилав. Ну, питаю, як справи, він все ок, все ок.
двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року Олексій так і не вийшов на зв'язок з рідними.
Нема на зв'язку, нема на зв'язку, абонент недоступний, абонент недоступний. Думаю, ну, може, зв'язку нема, там дійсно, може, дійство.
А наступного дня матір уже отримала сумну звістку – син загинув. Сказали, що на війні хлопець отримав пряме попадання в грудну клітку під час одного з артобстрілів. Через тиждень після цієї звістки хлопця привезли у Тернопіль. третього вересня його поховали на Збаразькому кладовищі. І хоча тіло у домовині вже було біля матері, та відкривати труну батькам не дозволили.
третього числа, як ховали, то ці офіцери, що прапор мені там віддавали, нагороди, він же нагороди дві має, віддали мені речі. Я спочатку не звернула уваги, мені потім донька каже, то ж, ну, не наші речі, ну, суну дали мені в руці, дали, я так і, ну, той.
Власне, не ті речі й стали причиною сумнівів матері. Свідоцтво про смерть Олексія рідним видали доволі швидко. Тоді уся сім'я звернулась до Збаразького військового комісаріату, аби з'ясувати, чиї речі їм дали. Там порадили провести Д Н К-експертизу. Результат негативний. Тобто хлопець, якого поховали, не її син. Жінка у розпачі звернулась до адвоката.
Було проведено генетичну експертизу Д Н К, де було Чітко встановлено, є висновок експерта, що там співпадіння з матір'ю загинувшого, загинувшого Карпова немає зовсім. Практично на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це не те тіло.
Власне, ці результати дали змогу знайти ймовірну матір хлопця, тіло якого поховали у Збаражі. Зі слів адвоката, ця жінка з Житомира має дані, що її син зник безвісти. За це отримує грошову компенсацію та й має надію, що її син живий. Тому забирати тіло, поховане на Тернопільщині, відмовляється.
Як мама її теж, теж розумію прекрасно, але якби на її місці була би я, я би пішла би на зустріч той мамі. Потому що я її просила, у нее Д Н К ж є на руках, що то її дитина тут похована. Я її просила, щоб вона зробила ексгумацію, тому що вона має право робити ексгумацію. Я говорю, якщо ви не вірите, що то ваша дитина, зробіть ексгумацію, ну, ексгумацію, Д Н К проведіть, і ви вже точно будете знали, він чи не він.
Тим часом у Миколаєві знаходять ще одне тіло. Це сходиться з Д Н К Олексія Карпова. Проте привезти його і поховати вдома не можуть, адже тут вже є інше.
Але нам ніяк не можуть його сюди привезти, то тіло ж я хочу тут Д Н К зробити, ще одне, взяти, щоб уже при мені, за свій рахунок.
Рідні хлопця сподіваються й на те, що він може бути живим. Про це розповідає нам сестра Олексія. Каже, спілкувалась з побратимами й ті про смерть хлопця нічого не знають. Але й це не все.
Через три дня після того, як загинув військовослужбовець Карпов, старший солдат цієї бригади, в якій він служив, з його карточки починають знімати гроші. Тобто тут ще закрадається сумнів, додається до цього всього, що це не він захоронений.
Як так сталося, що, не перевіривши усіх даних, тіло загиблого віддали не тій мамі? Хто за це має відповісти? І головне, чому ніхто не виправляє помилку, яку допустили? Для нас відповіді на ці питання досі відкриті. Хоч ми і телефонували до слідчих ГУ Н П Миколаївській області, та лінія кілька днів поспіль зайнята. Надії не втрачаємо і робимо ще кілька дзвінків у ту саму військову частину, де служив Олексій, а ще до працівників ГУ Н П в Житомирській області. Та знову чуємо одне й те ж.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте.
Олексія Карпова з війни чекало багато людей. І десь в глибині душі більшість ще мають надію, що він не загинув. Та зараз головне завдання матері і родичів – встановити справедливість, знайти сина, навіть якщо вже мертвого, і поховати його вдома, аби мати змогу приходити до нього молитися. Мати не зупиняється і готова стукати ще не в одні двері різних установ.